Красноградщина активно готується до початку чергового опалювального сезону. Більшість комунальних підприємств міста вже виконало половину запланованих робіт, котрі стосувалися усунення виявлених недоліків у господарчій сфері. Тож є впевненість у тому, що з настанням холодів у домівках красноградців буде тепло, вода і світло, а дороги і тротуари в місті розчищені від снігу та ожеледиці. У рамках підготовки району до зими шістнадцятого липня в залі засідань будинку рад відбувся виїзний обласний штаб з підготовки господарчого комплексу та об'єктів соціальної сфери району до сталого функціонування в зимовий період. Захід провів перший заступник голови обласної державної адміністрації Валентин Дулуб. Наразі на Красноградщині зроблено чимало, аби зима не застала нас зненацька. До роботи в осінньо-зимовий період готові усі комунальні підприємства, дорожні служби, підготовлено і соціальну сферу. На цьому, власне, й наголосив у своїй доповіді голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Проводится работа по организации подготовки хозяйственного комплекса и объектов социальной сферы района к стабильному функционированию в осенне-зимний период две тысячи тринадцатого — две тысячи четырнадцатого годов. Распоряжением главы районной государственной администрации от двадцатого мая две тысячи тринадцатого года за номером сто девяносто девять создан районный штаб по организации подготовки хозяйственного комплекса и объектов социальной сферы Красноградского района к стабильному функционированию в осенне-зимний период две тысячи тринадцатого — две тысячи четырнадцатого годов. Утверждены мероприятия, состав штаба и график проведения заседаний штаба. Заседания, э, штаба проводятся согласно графика еженедельно. По состоянию на пятнадцатое ноль седьмое тринадцатого года проведено семь за-, э, заседаний. Также двадцать третьего апреля две тысячи тринадцатого года рассматривался вопрос подготовки хозяйственного комплекса и объектов социальной сферы района к осенне-зимнему периоду на коллегии районной государственной администрации. По объектам жилищно-коммунального хозяйства выполнено котельные, э, отремонтированы план пятнадцать единиц, подготовлено одиннадцать единиц или семьдесят три процента. Все котельные работают на природном газе. Ремонт тепловых сетей без замен. План девятнадцать и два километра, подготовлено одиннадцать и один или пятьдесят семь и восемь процентов.
Одночасно з позитивними напрацюваннями в районі є і декілька питань, які можуть негативно позначитися на сталому функціонуванні об'єктів та підприємств в зимовий період. Занепокоєння викликає рівень розрахунків за спожитий газ і тепло. Наразі цей показник має відповідати ста відсоткам. Лише за таких умов буде подаватися газ для підприємства теплових мереж. Також в районі має бути створений належний матеріальний резерв на випадок різних непередбачуваних ситуацій. В цілому перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Дулуб позитивно оцінив проведену в районі роботу з підготовки господарчого комплексу та об'єктів соціальної сфери до роботи в зимовий період.
Я вполне удовлетворен уровнем подготовки Красноградского района к новому отопительному сезону. Чувствуется, что все очень ответственно подходят к этой задаче, к этому вопросу, потому что все мы должны понимать, что в конце концов зима нам ошибок не простит никому, никаких.
И вы знаете, что каждая зима, она особенно по-своему. И каждая зима преподносит сюрпризы самые разные. То сильные морозы, то оттепели, то ливень при минус десяти градусах, когда все леденеет, провода обвисают до земли, и опоры рушатся полностью вместе с проводами и так далее. И только благодаря слаженной работе наших служб мы прошлую зиму пережили так, что больших катаклизмов в области не было.